Продається будинок у селі Купеч, Житомирська область. Ідеальне місце для тих, хто мріє про тишу природу та великий шматок власної землі. Це цегляний будинок із площею 60 квадратних метрів, побудований у 60-х-70-х роках, але в житловому стані. Всередині три кімнати, сіни, веранда, погріб. Усі вікна замінені на сучасні пластикові, що дозволяє краще утримувати тепло. Опалення в будинку пічне, плюс дві груби. Такий варіант добре підходить для тих, хто цінує економне і автономне життя. Ділянка цілих 60 соток. Це простір для саду, городу, відпочинку або навіть невеликого господарства. На території також є хлів, сарай, гараж, літня кухня та колодязь. Усе необхідне вже готове. Село Купеч всього за 5 кілометрів від траси Київ–Варшава, що дуже зручно. До міста Коростень лише 15 кілометрів, а до річки 1,5 кілометра. Поруч ліс і водойма, що створює чудові умови для життя на природі або дачного відпочинку. Додатковий плюс – інфраструктура поруч, буквально за 500 метрів зупинка громадського транспорту. Тож дістатися сюди можна навіть без власного авто. Вартість цього будинку лише 5500 доларів. І що важливо, без жодної комісії. Ви купуєте прямо від власника, без переплат. Це чудова можливість придбати справжній дім на природі за доступну ціну, з великим наділом землі в екологічному та мальовничому місці. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.